Привіт! Сьогодні приймаємо на продаж двохкімнатну квартиру по вулиці Пекарська в ближньому центрі Львова. Отож, з лівої сторони у нас є перша кімнатка з розкладним диваном, письмовим столиком, комодом і шафою. Квартири сімдесят вісім метрів квадратних. Переходимо в спальну кімнату основну, вона має свою шафу купе, комодик і величезне двоспальне ліжко. Квартира має багато світла, вона є сонячна. Далі з лівої сторони у нас є санвузол. Є біде, значить, раковина, рушникосушка, опалення індивідуальне, є підігрів підлоги. Переходимо в кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас також величезна. Ось тут все, що є, так само залишається, тобто холодильник, духовка, варочна поверхня, мікрохвильова, вони також залишаються. Ось така кухня і величезна вітальня з великим розкладним диваном. Великий плюс цієї ще квартири додатково, тут є вихід на терасу. Квартира, нагадую, продається зі всім. Загальна площа сімдесят вісім метрів квадратних. Кого цікавить, за детальною інформацією звертайтеся.